Сьогодні, коли гардеробну можна виконати в будь-яких розмірах на замовлення, виникає все більше питань, на якій висоті краще розміщувати полки, чи потрібні металеві кошики, чи відрізняються взагалі жіночі і чоловічі шафи. Ділимося порадами, як облаштувати гардеробну, яка підходить саме для вас. Загальні правила. 1. Гардеробна повинна бути просторою, мінімальна площа 3 квадратних метра, при цьому довжина однієї стіни не повинна бути менше 2 метрів. 2. Головне зручний доступ, крім звичайної міжкімнатних дверей орних, прихованої, розсувний. Багато хто використовує в окремих гардеробних популярні двері купе, ті, що мають напрямні на горі і внизу. 3. У вбиральні має бути кілька зон: верхня антресолі для зберігання несезонних або рідко використовуваних речей. Середня зона розташовується на висоті від 60 до 170 см від підлоги, це основний простір для зберігання речей. Нижня для зберігання взуття або речей, які використовуються не так часто. Жіноча гардеробна, якого б розміру не була гардеробна, жінкам весь час не вистачає місця для речей. Тому вони приділяють увагу в першу чергу ящиків, полиць і підставок, і, звичайно, прекрасна половина не забуває про естетичний зовнішній вигляд. Грубо зроблені або пластикові системи зберігання точно не пройдуть фейс-контроль. 1. Ящики і коробки – головні жіночі помічники в організації зберігання. Вони зменшують відчуття безладу і допомагають речам довше бути в хорошому стані. Вибираючи висоту полиць, варто це враховувати. Два колготки, шкарпетки і нижню білизну радимо зберігати в неглибоких висувних ящиках, розділивши їх на секції. Довжина залежить від типу речей. Для бюстгальтерів потрібні секції достовірніше, а для шкарпеток підійдуть і квадратні. 3. У жіночій вбиральні постарайтеся виділити місце для туалетного столика з дзеркалом. Чи потрібно нанести макіяж або поправити зачіску перед виходом? Всі необхідні речі будуть під рукою. 4. Високі секції навряд чи знадобляться чоловікам, а ось для довгих суконь і спідниць вони будуть незамінні. Закріпіть рейлінг на такій висоті, щоб поділ найдовшого сукні не торкався нижньої полиці. Чоловіча гардеробна. Існує думка, що у чоловіків речей менше, ніж у жінок, тому їм не потрібна окрема гардеробна, але це зовсім не так, а ось що вірно. Зовнішнє оформлення вбиральні чоловіків турбує менше, ніж її вміст. Найчастіше вони роблять упор не на дизайні, а на функціональності і практичності. 1. У чоловічій вбиральні необхідні вішалки для піджаків, сорочок, більше відділень зі спеціальними тримачами для брюк. Бажано, щоб вони були з різною висотою кріплення. 2. Для зберігання краваток, поясів, ременів можна придбати спеціальні штанги або вішалки. Ось шапки і рукавички краще ховати в висувні ящики, так менше шансів їх розгубити. 3. Якщо чоловік займається спортом, відведіть окрему зону під його захоплення.
При економії простору можна розташувати цю секцію над дверима, обладнаний спеціальними тримачами для сноуборду або лиж. 4. Ще один важливий момент, який потрібно враховувати при комплектації чоловічого шафи – сезонне зберігання речей. У чоловіків багато легких і більш теплих сорочок і піджаків. Без чохлів для одягу не обійтися. Гардероб для сім'ї. Повноцінна гардеробна займає пристойну площу, тому, як правило, власники квартир і будинків не ділять її на жіночу і чоловічу, а користуються системами зберігання разом. 1. Без хорошого освітлення не обійтися. Не обмежуйтеся лише світлом від люстри, встановіть додаткове підсвічування з боків або вбудовані в меблі точкові світильники. З їх допомогою ви без проблем розгледіть весь вміст шафи. 2. Без декількох комплектів взуття не обходиться жоден чоловік, а у жінок їх буває ціла колекція. Ідеальний варіант для її розміщення – місткий стелаж на всю висоту вбиральні, використовуйте полки, розташовані під кутом. 3. У вбиральні можна і потрібно зберігати не тільки одяг, постільній білизні і рушникам саме місце на верхніх полицях, ідеальна глибина полиць 50 см. 4. Прикріпіть несколько крючков або спеціальний тримач для шарфів до стіни або дверей шафи, а от для великих і маленьких сумок краще відвести окрему стаціонарну полку. На обкладинці дизайн проект The Workroom Studio.